Перевіряємо прикурювач. Якщо лампочка засвітиться, значить живлення є. Лампочка світиться, живлення присутнє. Так. По пічці. Пічка працює, кондиціонер холодить. Ось тут два наших самовставних запобіжника. Один з них на прикурювач, другий на підігрів сидінь. Обидва на п'ятнадцять ампер. Ті запобіжники, які були під е, два сидіння розведені, вони знаходяться в цьому місці. Знімається ось ця накладочка, потім знімається ось ця частинка і є доступ до двох запобіжників. Ті, що йдуть на ліве і на праве сидіння. Ну, по-хорошому вони взагалі не мають згорати, тому вони як там були прокладені, так я їх і залишив. По-іншому, дозбирую пластмаски, протираю салон, перевіряю, чи все працює, і машинка буде готова. Підігрів сидінь працюють, водійський перевірив гріє, пасажирський не перевіряв. Ну, але лампочка світиться, значить воно підключено. Якщо працювало, буде працювати. Від самих сидінь я не відключав.